Шановні друзі, зараз я прошу до слова журналістку Олену Білозерську.
Слава Україні! Дяка Богові, що ми тут усі позбулися нарешті цієї клятої аполітичності. Завдяки зеку, завдяки його хамським діям, цим розгоном Майдану, кривавим розгоном, навіть ті, хто досі був аполітичний, зрозуміли, що так більше не можна. В усіх наших негараздах винна хама влада, і вона має піти. І не просто піти кудись, а піти під суд і на нари.
Зека на нари!
Я знаю, що багато хто з тут присутніх не довіряє опозиційним політикам. Але я хочу сказати, що жоден з них, якби був зараз президентом, не віддав би наказ так розігнати Майдан. Якщо вони будуть поганими політиками, якщо з когось з них буде поганий президент, ми через 5 років його просто переоберемо і оберемо когось кращого. А цих зеків, які тримаються за свої золоті унітази, не вдасться так просто переобрати. І цієї ночі вони це нам усім дуже добре показали. Тому я дуже прошу всіх не розчаровуватись, продовжувати вірити, всім об'єднатися і підтримувати нашу опозицію, таку, як вона є, не ідеальну, але підтримати. При цьому не просто так її підтримати, а вимагати від них, щоб вони дали публічну присягу народу, який зібрався, що вони не підуть більше на жодні компроміси з владою, що не будуть з нею вести ніяких ні про що перемовин, крім єдиних перемовин про капітуляцію цієї влади. Аж до того моменту, поки вона не піде під суд і на нари. Хамів на нари! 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 Слава Україні!
І героїням теж.
І героїням, так.